Друзі, всіх вітаю! А ви знаєте, коли Сполучені Штати Америки вступають у війну? Ну, коли вони готові захищати чужі території, не свої. А історики мають на це відповідь. А ви знаєте, що особливо зараз непокоїть європейських лідерів в Мюнхені, де проходять ці всі перемовні процеси? І, звісно, ми можемо аналізувати, але не знати достеменно жодних результатів, які будуть невдовзі. Проте, друзі, суто з історичної точки зору, я знаю і хочу вам розказати деякі дуже універсальні рецепти, які насправді ми бачимо протягом історії, коли Штати вступають в війну і що ж непокоїть європейців зараз на Мюнхені. З вами український історик та офіцер Збройних сил України Олександр Алфьоров. Друзі, перед цим дякую всім, хто ставить вподобайки, поширює ці відео, коментує. Друзі, дякую всім, хто допомагає фінансово. В описі до цього відео є картки. І нагадую, що моя дружина відкрила перший історичний інтернет-магазин, де можна купити багато крутих прикольних речей. Перша лінійка про княжі знаки наших князів середньовічних українських. І до них іде каталог з цих знаків, там близько 50 знаків. І, ну, все-все-все в описі теж до цього відео. Отже, друзі, починаємо. Коли США вступає у війну, це начебто такий, знаєте, для нас, ну, варіант. Ну, коли війна? Ні, друзі, маємо певні цікаві паралелі. І я хотів би навести їх з Першої світової війни. Ви знаєте, що Сполучені Штати вступили у війну Першу світову лише 6 квітня 1917 року. А у війну з Австро-Угорщиною в тому ж 17-му році, але 7 грудня. А війна ж почалася в 1914-му. Що робили Штати? Ну, звісно, у них була своя певна політика, доктрина Монро, так звана, все для Америки і все-все-все-все. Але Сполучені Штати Америки, хоча і надавали певну перевагу Антанті, тобто Росії, Франції, Англії, бо німці постійно намагалися дрюкати і згадувати мексиканцям, що американці перед тим за трошки більше півстоліття забрали у них Техас. І американці так незручно себе почували, бо Мексика могла напасти на Штати. Але, так чи інакше, що робили Сполучені Штати Америки? Вони продавали. Продавали все, що тільки можна продавати своїм економічним союзникам. І, уявіть собі, на 1916 рік, за 2 роки, президент Америки Вудро Вільсон говорить, що Сполучені Штати тепер не мають жодних іноземних боргів. Поготів у нас позик від Британії, Росії, Франції на 10 мільярдів доларів. Виробництво Штатів зростає в понад ніж третину.
Валовий національний продукт. Все зростає, зростає, економічне диво трапляється. А що таке 10 мільярдів боргу, друзі? Ну, це колосальна сума, це на сьогоднішні 10 мільярдів, бо купити собі, увага, машину Ford, простий, дешевий Ford, да? Для сімей звичайних, то Ford коштував на 1918 рік 100 доларів. Машина за 100 доларів. Американцям винні гроші 10 мільярдів. І от, власне, коли союзники, ну, між собою, так, починається що? Ну, не забуваємо, в Росії революція, і Росія відпадає від війни, березень 17-го року. Відразу економічні колапси у Франції, Британії. Німці воюють на території кого? На французьких територіях. І зрозуміло, що після цього Сполучені Штати Америки починають вступати у війну, бо це захист економічних інтересів. Бізнес, only business. Та? 4 мільйона американців, з яких загинуло на полях битв 110 тисяч, 43 тисячі з яких померло від грипу іспанки, це ковід тодішній. Отже, друзі, отакий цікавий <laughs> момент. А от з приводу Другої світової війни там теж є певний елемент. Справа в тому, що, і зараз я розкажу, чому європейські політики так сильно зараз думають про те, що ж в Мюнхені оце от який механізм витворюється, бо для них це надзвичайно теж зараз несподівано все. Друга світова війна, друзі. Франклін Рузвельт у 1937 році скасовує доктрину невтручання в справи Європи. Уявляєте, у них такі були моменти, да? Ми для себе американці. Він в 1937 році скасовує цю доктрину невтручання в європейські справи і говорить, що, друзі, подивіться, є країни-агресори, які хочуть ням-ням-ням чужі народи. І виростає в Європі величезні сили. І що ви думаєте? Європейці, ну, Рузвельт закликає тиснути на них, ізолювати, економічні санкції запроваджувати. А європейські лідери і думають інакше. Вони, знаєте що, вони, ну, по суті, вони кинули тоді Штати. Так, пук. Тому що в 38-му році, у вересні, 30 вересня, в Мюнхені, там, де зараз проходить конференція, і ми знаємо, жарти лунали від багатьох людей, але не від європейців. Бо всі європейці розуміють, що в Мюнхені відбулося. В 38-му році Франція, Англія, Німеччина та Італія роблять договорнячок. Франція та Британія думають, що якщо ми агресору Німеччині дамо трошки територій чужих, не наших, не французьких, не куди, А чужих. Ну, не зовсім повноцінних європейців, так би мовити, тоді думали. Ну, наприклад, Чехословаччину. Трошечки. То ми умиротворимо агресора, який заспокоїться. Тим паче, Австрію німці підтягнули і все. Демократично і там, і сям начебто. І от в 38-му році йде домовляння, яке геніально формують ці чотири країни фрази. Що так, в Чехословаччині є Судетська область, це прикордонний такий шматочок, де на території Чехії живуть німці, близько 3 мільйонів, що становило в цілому близько 20% населення. І що далі, друзі? Вони кажуть, німці, заберіть собі Судети. А плюс необхідно другий крок зробити, ще й дати суперечливу територію Польщі та Королівство Угорщина. Угорщина, це Орбанівщина. Уявіть собі, так? Чотири країни домовляються, що одна з них візьме собі територію і видасть іншим двом. Ну, вам не нагадує цей план, коли Путін нападав, то от там були, і не знаю, звідки це береться, щоб це не була така дезінформація, але має під собою певну таку історію, що начебто були перемовини, начебто, я ж не знаю, я історик, і поки документів нема, що і Угорщині щось хотіли пообіцяти трошки від України, і щось хотіли навіть полякам щось пообіцяти. Але так чи інакше, утворюють вони, починається дерибан з Чехословаччини, утворюється словацька така республіка маріонеткова, типу ДНР, ЛНР, яка каже, все, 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 давайте. І заходять угорські війська, польські, німецькі вже там з цих судет сиділи і зайшли повністю окупували Чехію. І звісно, що тоді всі зрозуміли, що марно, абсолютно марно давати ворогові, агресору території. Але як кинули? Знову, чому кинули Штати? Тому що Штати з 37-го року казали, давайте тиснути санкціями, не давати можливість загарбувати нові землі. Європейці самі вирішили домовитись. Ну, тоді Штати що робили? Вони продовжували до 40-го року постачати Японії, яка вже була в змові з Німеччиною, літаки, авіатопливо, всеможливі металеві конструкції. А до 41-го року вони продовжували постачати Японії і іншого продукту, наприклад, ми говоримо про нафту, до літа 41-го року. Але що відбувається? Напад Японії на базу Перл-Харбор. Це, друзі, у нас що? 7 грудня. 7 грудня 41 року. І відбувається напад на бази авіаційну Сполучених Штатів Америки. І уявіть собі, на яких літаках японці б'ють бази Сполучених Штатів Америки. І от тут ми говоримо про те, що виключно після цього справа business only business закінчилася, і Штати оголошують 7 грудня 41 року війну Японії, а потім їй буквально через кілька днів 11 грудня Німеччина і Італія оголошують війну, а 13-го Румунія, Угорщина та Болгарія. Друзі, це і є позиція того, що ж відбувається зараз. Всі прекрасно розуміють, що рідкоземельні всі ці метали, рідкісноземельні, це не що інше, як спроба Штатів відбити свій інтерес, бізнес. Це тільки бізнес. Відбити свій інтерес. Штати завжди допомагали, крепко допомагали, але ця поміч завжди мала свій зиск. Ну, що б ми не казали. Це перше. Друге, Штати будуть вступати у війну там, де закінчується вигідна ситуація для них. Окрім того, Штати не втручалися в Європу, і ми бачимо, що попередні роки, кілька років, дійсно, що Європа своє робила, Штати своє. Тепер, як і Рузвельт, Штати намагаються втрутитися в європейську, сильно в європейську політику, а європейці намагаються зробити те, що було в 38-му році на Мюнхені, зробити свій договорняк, щоб протистояти якійсь іншій новому світу. Ну, принаймні мені, як історикові, нагадую все це, от саме такі події. Друзі, головне, що нам винести треба, і винесли європейці. По-перше, ніколи не можна... О, друзі, я дякую всім, хто ставить вподобайки, пише коментарі та поширює відео. Дякую за вашу фінансову допомогу. Все в картки в описі відео і, до речі, там же в описі і магазин історичний. Так от, друзі, перше, що ніколи не можна робити умиротворення агресора за рахунок чужих територій. Друге, агресора вже всі зрозуміли і всі бачать. Треба на нього дотискати і тиснути далі. І третє, друзі, в цій історії, що зараз необхідна єдність. А ця єдність, вона досягається шляхом перемовин, і зрозуміло, що ми розуміємо, яких наслідків можна досягнути, виграти війну. Друзі, дякую всім. З вами був український історик Олександр Алфьоров.